Що, до речі, це нагадує нам, що Україна може завдати шкоди російським військам.
Це нагадує нам, що Україна дуже активно бореться і налаштована на перемогу. І ми, як нація, стоїмо разом з Україною, налаштовані підтримувати всіма можливими способами. І щодо коаліції бажаючих та оголошення санкцій,
Досить очевидно, що ця війна в кінці повинна завершитися
за столом переговорів, а не на полі бою. Саме тому ініціатива про припинення вогню від президента Трампа є такою важливою.
Путін говорив про мир, але показав, що не готовий до переговорів. І тому
більше тиску має бути здійснено на Москву, щоб вона сіла за стіл переговорів і серйозно вела переговори, тому що Україна продемонструвала свою готовність до миру. США намагаються очолити ці переговори. І ми, як країни, що підтримують Україну, зробимо все можливе, щоб допомогти цьому процесу.
Починаючи з другого питання, нема відповіді, наскільки це стосується Німеччини. Я дійсно захоплююся тим, що вони там робили, але це не моя роль коментувати це. Тож прошу вибачення за це. Щодо першого питання,
I'm curious, ми обговорювали це питання кілька разів. Нагадаю, це справа всього лише декількох днів. Чи буде
ще одні сильніші санкції чи ні, це не моя справа, це рішення всього уряду Німеччини. Але, звісно, ми перебуваємо в тісному контакті з Європейським Союзом і з нашими партнерами, і з Україною, щоб обговорити це. Але на даний момент у мене немає конкретної відповіді для вас. Я також перепрошую за це.